Radio UA Chicago.
Сьогодні в центрі Чикаго зібралося дуже багато українців. Зібралися спеціально на мітинг, щоб показати цілому світові, що уже третій рік іде повномасштабна війна, що вже 11-й рік іде війна в Україні, що Росія агресор, і нагадати Сполученим Штатам їхні обіцянки. Обіцянки підтримувати Україну до кінця. І я впевнений, я вірю, що ось такого роду мітинги і заходи будуть нагадувати не тільки Америці, а й цілому світові, що зараз відбувається в Україні. Сьогодні зібралося дуже багато людей, насправді набагато більше, ніж очікувалося.
Їм недостатньо цих жертв, які вже лягли за нашу волю. Вони не хочуть згадувати Будапештський меморандум, де вони пообіцяли нам захист. Вони не хочуть згадувати, що ми вже заплатили за цей захист. Заплатили за цей захист третім у світі потенціалом ядерної зброї. Ці гроші вже заплачені. І не тільки ядерна зброя, літаки, танки. І наша обіцянка залишатися нейтральною країною, мирною країною. Ми її дотримались. Ми її дотримались. Ми заплатили наперед і платимо зараз щосекунди. Ми маємо право вимагати цю допомогу, а вони мають дотриматись тих умов, які вони заключили в тому меморандумі. Тому що підпис американського президента – це не підпис російського президента, це не пусте слово на вітер, воно щось має означати в цьому світі. Якщо це the land of the free and the home of the brave. Якщо ці слова, коли вони співають і прикладають руку до серця, що значать в цьому світі, то нехай дотримаються своєї обіцянки з гідністю і захистять того, кого обіцяли захистити, і хто за це заплатив величезну ціну і в грошах, і в людських душах.
Кореницький, ви як представник фонду Protez Foundation робите все, щоб наші військові отримували можливість пройти реабілітацію, отримати протези, і ви з ними дуже часто спілкуєтеся. Скажіть, будь ласка, які емоції у наших військових, які тут проходять реабілітацію, від такого роду мітингів?
Емоції. Зараз на даний час, скажімо, холодно, 2 години, скажімо, а вони не можуть, скажімо, ніяк піти, скажімо, з мітингу. Тобто зрозуміло, що вони хочуть бути на мітингу, хочуть про себе говорити, скажімо, про Україну, про військових, скажімо, щоб нас замічали, що нас бачили американці і нам допомагали, скажімо, в цей складний час.
А скажіть, будь ласка, як багато військових вже пройшло реабілітацію у фонді Protez Foundation?
Ну, на даний час до Нового року була цифра 375 хлопців. Приблизно зараз до 400, скажімо, хлопців. Ми Запротезували, скажімо, в фонді. Це ті, що, скажімо, протезуються в Америці, і ті, що протезуються в Україні.
Говорять щось військові, чи обговорюють взагалі політичну ситуацію зараз у світі, чи обговорюють зараз політику Трампа, політику Америки відносно України? Які думки у військових?
Ну, військових, я ще не до кінця, скажімо, спитався, часу було мало, але вони не задоволені політикою Трампа, тому що військовим потрібна допомога, потрібна зброя, якої на даний час не вистачає, не вистачає боєприпасів. Тобто і зрозуміло, що їм потрібно, і вони просять допомоги в Америці.
Скажіть, будь ласка, які у вас емоції від сьогоднішнього мітингу?
На сьогоднішній мітинг насправді досить приємно, що велика кількість людей прийшла типово, бо останні 2 роки досить, скажімо, ентузіазм наших українців спав. Принаймні тішить, що в лиці перед серйозною загрозою українці на кінець об'єднуються, і велика кількість людей, велика кількість молоді, котрі з великим ентузіазмом висловлюють свої думки стосовно політики, стосовно того, що відбувається зараз. Це, ну, тішить.
А які у вас думки відносно політики Трампа, відносно України?
Ну, це навіть гірше, на що ми розраховували чи сподівалися. В принципі, за свого першого терміну він нічого такого ніби страшно дурного чи радикального не робив, але це, що відбулося протягом останнього тижня, ці неймовірні заяви про співпрацю з Путіном, про вимоги капітуляції України, це щось взагалі щось таке, що ми не можемо терпіти, ми мусимо заявити, що українці проти цього, ми, українські виборці особливо проти такої політики адміністрації Трампа.
Зараз майбутнє залежить від кожного від нас. Воно завжди залежить від кожного від нас, але ми не робили на повну потужність все, що ми можемо робити. Тому зараз головний меседж – все залежить від кожного українця, від кожного американця, майбутнє України і Америки. Працюємо.
Скажіть, будь ласка, от сьогодні зібралося багато людей. Чи очікуєте ви, чого ви очікуєте від такого роду мітингів і на що вони можуть вплинути?
Саме головне, щоб на нас звертали увагу, щоб нас чули, щоб нас почули американські політики. Це чого ми тут. Українські американці, щоб нас почули і щоб ми зарядили інших людей боротьбою за свободу. Тому що це американські цінності навіть завжди були. Так, українські цінності – це американські цінності.
Жодних домовленостей про Україну без України. Справедливого завершення війни, допомоги Україні, протести проти теперішньої політики президента США. Ці та багато інших вимог лунають на мітингу, який присвячений жахливій події третій річниці повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Багато українців по цілій Америці в цей день вийшли на мітинги, і хочеться вірити, що голос українців буде почутий не тільки в Америці, а й в цілому світі, що даного роду заходи, мітинги І заклики людей будуть почуті, і це дійсно дасть справедливий мир, дасть мир в Україні. Іван Сабат спеціально для Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.